Розуміємо, і багато розмов іде про те, що зима сильно повпливає на перебіг подій на фронті. І, в принципі, це логічно, але а, так це чи не так? Запитаємо в Олександра Погребиського, це військовослужбовець Збройних сил України, депутат Київської міської ради. Пане Олександре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Ой, ви з нами, прекрасно, і зв'язок хороший. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а, ну, багато є розмови, багато про те говориться, що, в принципі, там активні бойові дії, продовження вже потрібно чекати а, наступного року, коли зійде сніг, коли знову буде сухо. Але, зрештою, так це чи не так? Бо Міноборони якраз одним зі своїх повідомлень потролило і сказало, що ті, хто так думають, не знають, як гарно засмагати на а, кримських пляжах зимових. Ваша думка яка?
А я не можу зрозуміти, а чому треба чекати весни? Чому, ну, а звідки така ідея? Ну, тільки почнеться мороз, земля, вона стане твердою, і все, проблем немає. І ми рухаємось далі, куди нам треба рухатись. Я не бачу в цьому причин. Да, поки є дощ, є деякі складнощі щодо руху військової техніки, щодо руху особового складу. Як тільки ця, це питання буде вирішено настаннями морозів, то можна продовжувати будь-які дії щодо руху вперед, і я не бачу причин для того, щоб їх зупинити.
Олександре, за вашими спостереженнями, наскільки наші військові, наші Збройні сили готові далі вести бойові дії? Я кажу не про мотивацію, а кажу про а, той самий маскувальний одяг, зимовий одяг. Наскільки оснащені наші Збройні сили?
Ще є а, над чим працювати, якщо можна так сказати. Зимовий одяг не, не можна сказати, що на сто відсотків укомплектовані. Так само це стосується і маскування, і маскувальних засобів, і як особового складу, так і військової техніки, так і позицій, по суті. З цим це треба ще попрацювати, але треба розуміти, де, що ми говоримо, де знаходяться. Бо якщо ми говоримо про південь, то південь – це трошки одна ситуація. Тут, якщо ми говоримо про сніг, він його може навіть не бути. Бо, наприклад, зараз, от бачите, навколо мене ми стоїмо, і його не видно, того снігу. Наприклад, там десь в Сумській області, в Київській області, чи може навіть на сході він вже лежить. Тому в різних напрямках різні абсолютно умови, і до них по-різному треба підходити і по-різному готувати. Так що так.
Так, розумію. Та ситуація, яка зараз, ми вже помітили, у нас як? У нас спочатку так тихо, тихо, тихо йде розмова, йде розмова, а якийсь гул іде, а потім опа, і звільнили Херсон, або опа, і звільнили Харківщину. Тобто такими активними проривами. Взимку можуть бути такі прориви? Якщо так, то в якому напрямку, на вашу думку? Те, що можна говорити.
Е, дивіться, ОПА, оце ОПА, воно чому так відбувається? Тому що ми, наприклад, знаємо те, що відбувається тут, а в широкій масі це не, не потрібно знати.
Угу.
Широка маса вже бачить результат. І я за те, щоб це продовжувалося. Бо якщо будуть всі знати про все, то цих ОПА їх не буде.
Так.
Є, йде підготовка постійна, інтенсивна, і такі ОПА можуть бути і взимку, і не на одному напрямку. І ми працюємо над тим, щоб їх було набагато більше. Зокрема, десантно-штурмові війська, у яких сьогодні свято, в яких я знаходжусь і, і служу.
Вітаємо вас. Боже, пропустила. Сьогодні День Гідності і Свободи, хотіла вас а, привітати а, наприкінці нашої розмови. А тут ще ваш окремий день. Теж вітаємо вас, дякуємо вам за службу. Передайте, будь ласка, усім своїм побратимам. Сьогодні якраз ще такий флешмоб загальний, який складається з цієї жовтої стрічки. Тобто таким чином це а, подяка і підтримка тим людям, які на окупованих територіях надають якусь допомогу Збройним силам України. Знаємо, і зараз а, приходять історії з деокупованого Херсону, так, а, як працювали взагалі ось цей героїзм цих людей і як з ними а, контактувати, наскільки відчувається цей партизанський рух в Україні?
Ну, ми бачили їхню роботу, відчували тут. У нас трошки інша подяка. Ми стрічки одягаємо, просто звільняємо села, міста, виганяємо орків.
Угу.
Так, дякуємо нашим партизанам і херсонцям. Тому це найкращий, найкращий спосіб подякувати їм, який ми можемо використати. Цей, люд, дуже багато людей працювало над тим, щоб Херсон був звільнений, як всередині самого Херсону, під з дуже високим і великим ризиком для свого життя. Е, і, звісно, ми працювали над тим, щоб різні підрозділи абсолютно, тільки десантно-штурмові війська, це піхота, це артилерійські підрозділи. Зокрема, вони левову частину всього зробили. Вони зруйнували всю логістику ворога, вони руйнували ці пункти управління, склади, і вийшло так, що ворог зрозумів, що що він далі буде знаходитись, то це повториться, може навіть і масштабніше буде, ніж в Ізюмі, щодо полонених, захоплення ворожої техніки і тому подібне. Тому вони просто втікли. Ми їх винудили своїми діями. Десант і піхота, і механізовані підрозділи з землі. Партизани, які працювали в Херсоні, в Херсонській області, вони заставляли їх боятися виходити на вулицю і ходити вільно по ній, і їздити навіть по ній. І ми бачили багато прикладів про те, як ну, просто зникали зрадники, зникали всі представники окупаційної влади. І всі ми бачили і чули, і бачили фото і жовтої стрічки, яку ви носите в знак подяки, яку малювали партизани в самому Херсоні, в Херсонській області. І е, як вони писали, З С У вже близько, е, щоб ворог бачив. І вони, вони писали правду, вони були дуже близько. Вони, е, врешті-решт, ми звільнили Херсон і зайшли до них. Тому їхня робота ще буде написана в книжках і буде вивчатись і спеціальними підрозділами Сил спеціальних операцій, і спецслужбами, я маю на увазі і Службу безпеки, і думаю, весь світ буде вивчати те, як, з яким завзяттям, з ризиком для власного життя партизани допомагали здобувати свободу свого рідного міста. І все, всі ці речі в комплексі вони спрацьовували, спрацювали у фіналі.
А був якийсь такий момент, коли а, ну от ви зайшли, і я знаю, там в багатьох там а, пунктах таких населених, де звільняли, у нас тут на Київщині, тут кажуть, ми вам тут а, танки заховали від росіян, вкрали, там якийсь боєкомплект крали. У вас був якийсь такий випадок, що вас здивувало просто?
Е, так, ну, зокрема, в одному з сіл, це трохи інша історія, це не про захоплення ворожої техніки.
Угу.
Е, один із чоловіків викопав е, форму Збройних сил України, військовослужбовця, який відступав на самому початку війни, нашого військовослужбовця, наших підрозділів, які були вимушені відійти з населених пунктів на самому початку війни. Він її викопав і сказав: хлопці, можливо, вам форма треба, ось ваш побратим, але ну, нам ми просто не могли взяти це військовослужбовець. Коли прийде час, і дай Бог, щоб він був живий, він повернеться і забере свою форму, і свій берет, який там. А, є, є випадки з захопленням ворожих засобів зв'язку. А, є випадки і передачі їх, як до нас, Збройним силам України. Є випадки захоплення боєприпасів. Люди активно допомагають і допомагали. Зокрема, наш підрозділ взяв в полон десь біля чотирьох військовослужбовців, які ховались на територіях, на які ми вже зайшли, звільнили, і а, місцеве населення активно вказувало нам, де вони можуть перебувати. Таких, ну, дуже-дуже багато випадків. Херсон, ну, яскраво а, зустрів нас, Херсон яскраво допомагав нам, і Херсон продовжує ось, ось в такому темпі е, тримати такий темп, продовжує допомагати і Збройним силам, і рада зустрічі Збройних сил на вже звільненні.